Все було дуже добре. <laughs>
Сколько времени понадобилось?
2 години, 2,5 години.
Откуда куда вы летели?
З Івано-Франковська на Ніжин.
My co-pilot Anton is very, especially, I mean.
Я, як голова служби з надзвичайних ситуацій, дуже радий тому, що сьогодні у нас в нашому авіаційному загоні з'явився вже другий гелікоптер H-225 Super Puma, який буде виконувати завдання, визначені для ДСНС щодо пошуку і рятування, аеромедичної допомоги, гасіння лісових пожеж і виконання інших завдань за призначенням. Цей вертоліт, який зараз прилетів, він пройде процес прийомки, пройде процес реєстрації і після цього також стане на бойове чергування і буде використовуватись за призначенням.
В подальшому, після того, як вже будуть прийняті і решта гелікоптерів, вони будуть розгалужені по території України на місцях постійного або тимчасової дислокації, щоб максимально широко охопити своїми можливостями всю територію України від сходу до заходу, включаючи наше узбережжя Чорного, Азовського морів, включаючи гірську місцевість, включаючи схід країни. Авіаційні підрозділи наших органів не будуть функціонувати як відокремлені структурні підрозділи, які виконують суто свої спеціалізовані завдання. Вони будуть виконувати спільні завдання у разі, якщо буде необхідність до залучення для виконання певного типу завдань техніки, яка не зараз знаходиться ближче, наприклад, якщо буде необхідність передислокувати людину з травмами, але немає поряд гелікоптера ДСНС, але є гелікоптер Національної поліції, Державної служби, Державної прикордонної служби, то вони будуть використовуватись як єдина система, не буде цього розмежування по функціоналу.
Найбільшу радість саме ми, мабуть, на сьогодні Відчуваємо, тому що нова техніка прибула на наше озброєння. З цією технікою ми бачимо, його вже сьогодні вже продемонстрували його можливості виконання польотів на складних умовах, а враховуючи те, що спеціальний авіаційний загін чергує по території всієї України, це східний регіон, південний регіон, західний регіон, центральний регіон. І у нас постійно виникають завдання надважкої складності і по пошуку рибалок в акваторіях Чорного, Азовського морів. А саме цей гелікоптер, він і призначений для пошуку на морі і рятування, проведення рятувальних операцій. У нас виникають надскладні завдання по рятуванню туристів в Карпатах. Це постійно ці завдання виникають, і вони надскладні, тому що там практично завжди погані умови. З отриманням цих гелікоптерів, з підготовкою льотного складу ми найближчим часом вже приступимо до виконання цих завдань.